Працівники ДБР у співпраці з Офісом Генерального прокурора та НАЗК викрили на ще одному факті неправомірних дій колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Командування сил логістики Збройних сил України. Він вніс до щорічної декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави за 2022 рік недостовірні дані про наявні у нього та членів його родини активи у розмірі 2 мільйонів гривень. Йому додатково повідомлено про підозру в умисному внесенні суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави. Нагадаємо, що фігуранту вже було повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. Встановлено, що чиновник у 2022-2023 роках набув необґрунтованих активів на суму майже 58 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, 53 земельні ділянки на території України та інше майно. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею 2000 квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. У березні 2024 року до нього застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у 30 мільйонів гривень. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.